Вітаю вас на каналі Моя Садиба. Сьогодні приготуємо універсальну базову настоянку та її модифікації. Тобто буде не одна настоянка, а декілька. Для початку беремо літр води, заливаємо емальовану ємкість і ставимо на плиту. І додаємо шипшину. Шипшина перебрана, обдав я її окропом. Тут 5 столових ложок шипшини. Власноруч зібрана, підготовлена. У кого є бажання, подивіться на каналі. І чекаємо, поки закипить вода. І так, вода з шипшиною закипіла і ставимо вогонь на мінімальний. І так повинно покипіти хвилин 5-7. І так, 7 хвилин пройшло. І додаємо 3 ложки дамаської троянди. Троянду пелюстки сухі додали і перемішуємо для того, щоб притопити їх, щоб вони краще настоювалися. Перемішали і виключаємо, накриваємо кришкою, і настій буде настоюватися приблизно годин 4-5 до повного вистигання. Настій наш настоявся, вистиг. Ми підготували тари по пів літра і будемо готувати настоянки.
Кожну ємкість заливаємо 320 мл настою. І додаємо 2 треті цукру. Так, це 250 мл. І додаємо ще 70. Слідуючу ємкість також заливаємо 320 мл настою. І так кожну ємкість ми налили по 320 мл настою. Ну, як ви здогадались, будемо робити настоянку на спирту. Я використовую спирт вищої якості, пшенична сльоза. Чому 320 мл? Тому що я хочу зробити напій міцністю 38 градусів. Тобто додаю 180 мл спирту. Зболтнемо її. І ось, в принципі, перша настоянка майже готова. Тобто без додавання будь-яких інгредієнтів, після витримки від 2 до 7 днів вона готова, столова настоянка для вживання, для святкового столу. Але умовно вважаємо, що перша настоянка готова. Але ми внесемо сюди Паличку кориці. От таку невеличку. Для прикладу, от чайна ложка. І кидаємо її сюди. Як ми влили спирт, подивіться, відбувається реакція. Тобто ми не зразу її закриваємо, а прикрили кришкою. А закриємо через хвилину-дві. Другу настоянку також додаємо 180 мл спирту. Але в цю настоянку додаємо квіти монарди. Це столова ложка приблизно. Квітів монарди. Я їх просто кину в пляшку. Все одно буду фільтрувати. Болтнемо. Відбувається реакція. Пляшка тепліє. І отак от приоткриємо на хвилину-дві. Ну а в цю склянку додамо 1,5 столові ложки меліси. Ретельно перемішаємо. Ну а в цю склянку знов додаємо 180 мл спирту. Ну, а цю настоянку ми закриємо кришкою під ключ.
І так, ми приготували фактично три настоянки, одну умовну, першу, будуть настаюватися. В принципі, через 2 дні вона вже буде готова до вживання. А взагалі-то краще, щоб постояла тиждень для повної кондиції. Ставимо для настаювання. І так пройшов тиждень. Настоянки простояли в прохолодному темному місці, вібрали всі аромати, корисні речовини і залишилось їх відфільтрувати. Почнемо з настоянки, яка з корицею. Перша настоянка готова. Подивіться, який колір. Цей колір нічим не можна зарівняти. Ні з якими напоями. Профільтруємо іншу слідуючу настоянку з монардою. І далі будемо відфільтровувати настоянку на мелісі. Відкриємо нашу банку і переливаємо тару. Як ви бачите, фільтрується через сито настоянка добре, зайвих фільтрів не потрібно.
Три настоянки з чудовим кольором, запахом, смаком. Забув одну деталь. Як ви пам'ятаєте, ми робили настоянки 38 градусів. Якщо ви традиційно хочете зробити їх 40, то можна застосувати принцип або спосіб п'яти частин. Тобто 3 до 2. Три частини настоянки або настою до двох частин спирту. Тобто, якщо ви хочете отримати настоянку або горілку 40 градусів, пів літра, тобто 500 мл ділите на 5, додаєте 300 мл води або настою і потім 200 мл спирту. І у вас буде настоянка 40 градусів. Ось таким чином ми отримали чудову настоянку для святкового столу. Вона не має лікувальних властивостей, але як профілактичний засіб має чудовий ефект. Хочу наголосити одне, що при помірному вживанні похмільного синдрому не буде. Це дуже важливо. І ще одна така немало важлива деталь. Таким способом зроблені настоянки в 5-20 раз дешевше, ніж брендові, які ви купляєте в супермаркетах.
А користі від них набагато більше, бо настояні на природних інгредієнтах з чудовим смаком, запахом і корисними травами. Здоров'я вам і мирного неба!